Оцінити творчість ужгородської молоді та підтримати дітей-сиріт на мистецький вечір «Крик душі» прийшло понад півсотні гостей. Серед них і студентка Вікторія. Дівчина розповідає, подібний захід відвідала вдруге і запевняє, тут їй сподобалось геть усе.
Зараз, ну, дізналася, що він теж буде брати участь. Усі хлопці і дівчата дуже талановиті, і поезія, і пісні, ну, все було дуже добре. Рахую, що потрібно організовувати такі заходи, щоб допомогти дитячим будинкам. Ніколи люди, знаєте, які мають свою власну родину, цього не зрозуміють, але всі ми люди і ми повинні співчувати таким людям і підтримувати їх, ну, хоча б мінімально, як можемо.
Організатори свята відзначають, що наразі в Ужгороді проводиться занадто мало подібних заходів. А вони дуже цінні, оскільки дозволяють поєднувати приємне з корисним. Так, під час творчого вечора «Крик душі» люди мали змогу не лише розважитись, але й долучитися до благодійності. Гостям пропонували придбати будь-яке фото з виставки. Ціну покупки кожен визначав на власний розсуд.
Представлено більше ніж п'ятдесят фотографій. Це дуже різні фотографії. На них зображено не тільки наше місто, а уся фантазія, яку наші фотографи могли собі тільки уявити. Ці фотографії ми обмінюємо, скажімо так, обмінюємо красу на добро. Ми збираємо гроші, і в кінці ми ці усі гроші будемо віддавати у дитячий будинок.
Вікторія – одна з учасниць творчого вечора. Дівчина професійно займається вокалом п'ять років, виконує відомі пісні у власній інтерпретації. Вокалістка розповідає, для свого виступу обрала особливі композиції, що відповідають темі та назві свята «Крик душі».
Ми обрали такі пісні, які би ем, якось зачепили глядачів е, за душу, і от ем, намагаємось цими піснями відновити якісь духовні цінності, от, які є у глядачів.
Гостя та учасниця свята на псевдонім Таша вирішила придбати фотографії. Каже, обрала для себе три, які найбільш припали до душі.
Беру ці фотографії, от такі шишечки, і таку смородинку, і такі квіточки, тому що я дуже люблю природу, і вони мене дуже тішать. Вони дуже яскраві всі і дуже класні кольори. Я дуже люблю зелений, і, і цей дуже ніжні от тут кольори. От. Ну і те, що вони дуже такі позитивні.
Упродовж вечора гості насолоджувались музикою п'яти гуртів, які виконували пісні англійською, російською та українською мовами. Також аудиторія слухала ліричні поеми п'яти ужгородських поетів. Протягом вечора організатори свята продали близько двадцяти п'яти фотографій і спрямували кошти на потреби вихованців Ужгородської школи-інтернату для дітей з порушенням розумового розвитку.